Треш від Київстар, ну чесно. Значить, я заздалегідь, ви кажете, поповніть ваш номер заздалегідь. Я заздалегідь поповнила номер на двісті двадцять п'ять гривень. Сьогодні вночі мала списати цей тариф. Е, Вчора вони мені якимось чином е, самі собі вирішили нарахувати п'ятсот мегабайт інтернету і зняти з мене п'ятдесят, двадцять гривень. Я звернулася в підтримку. Вони кажуть: окей, ви цього не робили, інтернет не включали. А, значить, е, ми вам повернемо протягом п'яти робочих днів ці двадцять гривень. Я думаю, окей, а, треба мені закинути ще двадцять гривень, щоб мені на сьогодні включився тариф. Сьогодні зранку я закидаю ще двадцять гривень. І що ви знаєте? В мене зникає десь одна гривня. В мене на тарифі двісті двадцять чотири гривні. Тобто вчора в мене було двісті п'ять гривень після списання двадцяти гривень. А сьогодні, а, після того, як поповнила ще на двадцять гривень, в мене їх двісті двадцять чотири. Е, Більше я ніколи не буду поповнювати Київстар заздалегідь, і це, блядь, вже не перший раз таке. Е, ну, це просто треш, блядь. Київстар, ш-, ну, ви, типа, взагалі в своєму розумі? Як можна підключати людині інтернет, якої я заявки на цей інтернет не давала?